6 березня продовжує роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ситуацію у Чорному та Азовському морях і знищення ворожих кораблів нашими силами оборони. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю всіх присутніх, добрий день.
Отже, пане Дмитре, знищення силами оборони України корабля «Сергій Котов». Що наразі відомо про кількість загиблих і поранених окупантів?
Подібна інформація ворогом ретельно приховується. Ми зі своїх джерел знаємо, що декого з членів екіпажу було доправлено каретами швидкої до відповідних закладів лікувальних. Щодо чисельності саме загиблих або поранених військовослужбовців країни-агресорки зараз наразі верифікованої інформації немає, тому що навіть родичам забороняють цю інформацію розповсюджувати у відповідних соціальних мережах.
Враховуючи те, що це був темний час доби, враховуючи те, що зараз вода дуже холодна і гіпотермія настає буквально там через кілька хвилин, і враховуючи характер вогневого ураження, яке було нанесено цій бойовій одиниці, є велика доля вірогідності, що досить велика частка екіпажу загинула.
Була інформація, що на борту цього корабля мав бути вертоліт. Чи є підтвердження цієї інформації?
Щодо інформації стосовно гелікоптера, штатно він має знаходитися на цьому кораблі. Зазвичай він пересувається у палубному ангарі, тобто не безпосередньо на палубі, не на майданчику посадковому, а зазвичай в ангарі. З іншого боку, на кадрах видно, що решітки бокові відкинуті перила, відповідно, міг бути і злет гелікоптера, хоча іноді їх відкидають і просто так. Тому, знову таки, верифікувати цю інформацію досить складно станом на зараз. Як тільки стане зрозуміло, чи знаходився він на борту, ми так само це підтвердимо.
Чимало перемог України на морі, що, на вашу думку, є запорукою успіху наших сил оборони у знищенні флоту ворога?
Технічне забезпечення, наполеглива праця, особливо та винахідливість щодо планування подібних операцій. Тобто кожна з них фактично є окремою, вона розробляється окремо, вона є унікальною, враховуючи всі фактори і, окрім того, високий клас майстерності безпосередніх виконавців, які керують цими дронами, тому що, як ви бачите з відео, недостатньо просто влучити в ціль, треба влучити у конкретні місця або влучити двічі в одну і ту саму локацію, щоб нанести якомога більше шкоди цій бойовій одиниці, яка розрахована на те, що по ній будуть наносити вогневе ураження. Тому так, це задача не з простих.
Вочевидь, ворог наляканий втратою такої кількості кораблів. Як проявляється цей його острах?
В принципі, ворог давно вже відреагував на загрози в Чорному морі, роззосередивши відповідно корабельно-катерний склад, перебазувавши більшу частину кораблів, особливо ракетоносіїв, до східної частини Чорного моря. Тому сказати, що він не реагує, не можна. Так, він відповідні дії проводить, намагаючись розосередити з метою приховування корабельно-катерного складу.
Чи можна вважати успішні атаки України на кораблі окупантів такою собі репетицією масштабної атаки України на Кримський міст?
Насправді, можу сказати, що в якомусь сенсі ці операції всі пов'язані, тому що той самий корабель, він, в принципі, виконував задачі з охорони водного району, відповідно з охорони того об'єкту так званого Кримського мосту. І, звісно, він був однією з перепон на шляху до реалізації інших планів, але сказати, що є якась пряма залежність і це напряму пов'язано, я поки що не готовий. Тобто плануються ці операції різноманітними структурами і казати від їхнього імені, наприклад, я зараз не можу.
Наскільки вдалося покращити безпекову ситуацію на морі завдяки цим вдалим операціям зі знищення флоту Російської Федерації?
Достатньо сильно, враховуючи те, що ще в минулому році ворог себе вільно почував у центральній частині Чорного моря, заходив у південно-західну частину Чорного моря, наразі він собі це не дозволяє. Тобто, в першу чергу, наша мета була розблокувати наше море, зробити так, щоб ворог не міг впливати на наше цивільне судноплавство, яке настільки важливе для України, для нашого експорту, для відповідного надходження в бюджет. І ця мета була досягнута спільними зусиллями Сил оборони України, серед яких і Служба безпеки України, Головне управління розвідки і військово-морські сили, звісно, теж.
До речі, питання гуманітарного морського коридору трошки випало з порядку денного. Як наразі він функціонує і наскільки безпечним є цей шлях?
Функціонує стабільно, максимум зусиль ми докладаємо, щоб забезпечити цю безпеку. Це щоденна робота. В першу чергу це стосується мінної безпеки, враховуючи те, що Російська Федерація досить багато зусиль доклала для того, щоб замінувати акваторію Чорного моря. Окрім того, це відповідна робота безпосередньо у територіальних водах, у нашій акваторії. Не можемо розкривати всіх деталей, подробиць, але коридор функціонує, це факт. Кількість суден потроху збільшується, тобто йде нормальний робочий процес.
Якою наразі є роль морських дронів у ситуації на морі і як вони взагалі змінили ситуацію в Чорному морі, безпекову ситуацію, зокрема?
Роль є суттєвою, як ви бачите, досить багато уражень відбулося саме завдяки безекіпажним бойовим системам, які пошкоджують або знищують кораблі окупантів. Тому можу сказати, що в якийсь момент цю зброю можна було віднести навіть до категорії Game Changer. Це той вид озброєння, який змінив правила гри. І в цьому сенсі Україна, можна сказати, є світовим драйвером у застосуванні безекіпажних морських бойових систем станом на зараз.
Дякую. Можливо, у журналістів є запитання до пана Дмитра.
Good morning.
Добрий день, я Лоренцо Кремонезе, Italian Corriere della Sera. До речі, один із наших колег взяв у вас інтерв'ю для Corriere della Sera. Ну, по-перше, так, ви начебто дуже успішно ведете морські дії, відкрили коридор. Ми декілька тижнів тому були в Одесі, там всі щасливі, тому що обсяг сільськогосподарської продукції, яка проходить перевалкою через Чорне море, саме завдяки вам. Але все ж таки в мене до вас запитання. По-перше, зможете нам дати оцінку, по-перше, скільки човнів російських кораблів ви зруйнували або повністю знищили в Чорному морі, і скільки все ще там в них залишається на бойовому чергуванні? Ну і друге запитання. На початку вашої операції, декілька місяців тому, росіяни перевели з кримських портів Новоросійськ туди, на східну частину Чорного моря, але зараз певні кораблі починають повертатися. От розкажіть, будь ласка, як там ситуація міняється, і чи більше кораблів продовжують повертатися в бухти Криму?
Що стосується безпосередньо російських кораблів і їхнього нібито повернення в бухти Криму, слід зазначити, що вчора і сьогодні в Чорному морі взагалі нема присутності російських бойових кораблів. Вони вимушені все одно знаходитися у східній частині Чорного моря, використовуючи для цього військово-морську базу у Новоросійську, розосереджуючи свої одиниці корабельні кораблі між портами Сочі, Туапсе. Так само озвучуються плани щодо розміщення російських кораблів в Абхазії на базі Очамчирі. Що стосується заходів у севастопольські порти і що стосується загалом їхньої присутності там, вона зведена до мінімуму. Іноді туди заходять деякі одиниці з різноманітних причин, але все одно більшість кораблів було вимушено передислоковано саме у східну частину Чорного моря. Це щодо присутності. Щодо... Так, перепрошую, повторіть перше питання, будь ласка.
Yeah, it was.
Та, про кількість. От скільки можете сказати, скільки кораблів ви вже потопили і скільки там залишається на бойовому чергуванні?
Що стосується кількості одиниць вражених, це 27 одиниць разом з субмариною. З них 14 – це такі досить помітні серйозні одиниці різних класів. Це і великі десантні кораблі, і ракетні катери, і субмарина, і патрульний корабель. Це серед тих, що знищено. За нашими даними, пошкодженими на ремонті зараз залишається 15 одиниць. Тобто від загальної чисельності близько 80 одиниць можна сказати, що третина знищена і досить багато пошкоджено. Проте присутність все одно спостерігається досить серйозна. Це 10 ракетоносіїв, серед яких 3 є підводними човнами. Це 2 ракетних катери, кілька патрульних кораблів, сторожових кораблів. Тобто номенклатура ще досить велика і кількість теж досить велика. Так само великі десантні кораблі у кількості 5 одиниць залишаються в строю. 4, наприклад, перебувають зараз в ремонті після пошкоджень. Тому можу сказати, що досить серйозно досі представлено угрупування Чорноморського флоту в Азово-Чорноморському регіоні.
Дякую, пане Дмитре. Ще одне питання.
Sorry, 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 sir. One.
Перепрошую, от ви сказали, що всього 80, да? 27 це вражено. Далі ви сказали 14. Великі суда повністю затоплення. От коли ви кажете цифру 27, ви маєте на увазі, включаєте ті, що потонули, і ті, що відновлюються після ураження, чи виключно потонули? 27 цифра, що включає в себе?
27 – це ті, що безповоротно втрачені, плюс 15 – ті, що перебувають в ремонті.
Ah, okay.
Тепер зрозуміло. Ну і останнє запитання. От ми Бачимо протягом останніх тижнів, особливо в останній тиждень, збільшуються атаки, напади на Одесу, і Одеську бухту, і дрони, і ракети. Чи це означає, що росіяни не можуть у належний спосіб використовувати свої кораблі, тому вони намагаються обстрілювати Одесу, щоб призупинити морську торгівлю, тобто на заміну від бойових дій, які в інакшому разі вели їх кораблі?
Вже приблизно рік про це постійно повідомляю пресу, що у росіян зараз залишається обмежений маневр щодо впливу на нас, і враховуючи те, що корабельне угрупування не може підійти до нашого берегу, не може почувати себе у безпеці навіть у центральній частині Чорного моря, і не може в повній мірі застосовувати носії крилатих ракет через те, що вони відрізані від Криму, де ці ракети завантажують на кораблі, вони вимушені використовувати для цього повітряний простір. І тому так, основною нашою проблемою залишається незакрите небо над Чорним морем, де досі панує, на жаль, російська авіація. І так, вони зараз мають фактично єдиний спосіб впливу – це дрони, це ракети і це, відповідно, авіація. Але навіть авіацію вони вже починають застосовувати саме стратегічного рівня, тому що з тактичним у них так само виникли проблеми в Чорному морі.
Дякую, пане Дмитре. Я нагадаю, що ми говорили з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України, про знищення ворожих кораблів та ситуацію у морі. А медіацентр України «Укрінформ» повернеться до роботи о 14-й годині. Темою брифінгу буде законопроект про мобілізацію. Залишайтеся з нами.